Що нового відбулося в бухгалтерському світі за робочий тиждень з 9 по 13 червня? Індекс інфляції за травень становить 101,3%. Це означає, що з липня стартує індексація зарплати. У травні податківці зафіксували нові рекордні виторги та кількість РРО чеків – майже 900 мільйонів штук. Тобто легальних розрахунків стає більше. Контролери повідомили, платник ПДВ не зобов'язаний отримувати витяг з реєстру. Факт реєстрації підтверджує інформація на порталі ДПС, яку оновлюють щоденно. Не пропустіть можливості відвідати два крутих вебінари про зміну ціни договору. 26 червня поговоримо про документальне оформлення та податкові нюанси, а 8 липня про облікові та податкові наслідки. Буде цікаво і юристу, і бухгалтеру. Щоб зареєструватися, переходьте за QR-кодами. Завжди ваш Експертус Головбух.